Мені із дому передали дім. Мені із дому передали дім, котячі вуса, квіти з під віконня. Дім плакав, що в розлуці ми із ним. Не плач, мій доме, стрінемось в Херсоні. Він плакав, що довкола бур'яни, паркан упав, орнамент вицвів грецький, що все мене чекає він з війни. Не плач, мій доме, стрінемось в Донецьку. Він згадував дитячі голоси, він мовчки плакав, і мовчанням мучив, не дорікав, нічого не просив. Не плач, мій доме, стрінемось у бучі. Він плакав, що його уже нема, що тільки злива на фундамент хлюпа, щодень і ніч. Навколо лиш пітьма. Не плач, я повернуся в Маріуполь. Не плач, цей наш багряний листопад не буду дарувати я нікому. Не плач, я поверну тебе назад, мій доме. Поверну тебе додому.